Щонайменше сімнадцять населених пунктів Харківської області обстріляла російська армія минулої доби. Під вогнем були прикордонні міста й села Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. У Куп'янську пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок та приватне домоволодіння, також зруйновані господарчі споруди. Селище Дворічна обстріляли з мінометів, пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Наразі без постраждалих. Як зазначив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, на лінії зіткнення продовжуються бої. Ворог намагався вести наступальні дії в районі села Синьківка Куп'янського району, але отримав відсіч та не досягнув успіху. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.